Доброго дня всім, пані та панове, з вами в студії Андрюшка.
Портик?
Хочеться вам розказати про нашу подорож. Почали ми подорожувати з міста Івано-Франківська, їдемо до Lviv.
Не, та закрий рот.
Хочу я передати слово пані Вікторії і хочу задати їй запитання, які сьогодні враження у вас будуть від сьогоднішньої нашої неперевершеної поїздки до Lviv?
Це має бути дуже круто, дуже неймовірно. Цілу ніч не спали, чекали, <laughs> готувалися.
Знаєте що?
Має бути дуже круто. <laughs> Да, годину спали. Так що.
Треба хотів взяти інтерв'ю в Олександра, нашого провідника, який нас буде сьогодні водити по місту Lviv.
От. Так, Андрію, ваше питання?
Які, які ваші враження, які ваші сьогоднішні такі е, сподівання від сьогоднішнього дня?
Нас запросили на конференцію. Ми будемо вчитись там і слухати спікерів про цінні папери і фондову біржу.
Дякуємо за вашу відповідь. На це поки що все закінчується, бо люди хочуть відпочивати, а ми тут їм трошки мішаємо. Дякуємо за увагу.
Ми е, в університеті імені Івана Франка
Перша пара не була така дуже не дуже цікавою, але ми витримали її, висиділи, послухали і хочемо провести далі дуже гарний час. Да? Це у нас Саня професійними танцями займається. Та передавайте привіт друзям з Івано-Франківська з короля Данила Галицького. Це пока всім.
селилися в хостел.
Готель.
Та в хостел, який це готель? Андрій, от не, не накручуй собі матеріальне становище. Зараз покажу вам хостел. З нами дівчатка. Таке.
Це наша кімната.
Амер... Американський у нас такий гуртожиток. Так? Ну, як, як, як в Америці гуртожитки такі, знаєш. Так. Даю е, пану Ві. Е, Андрієві.
Андрієві.
Е, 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 е. Так, що сказати, давай я розкажу. Коротше, ми сьогодні гуляли по Lviv.
Дуже змерзли.
Дуже змерзли та були у форумі. В форумі дуже все дорого. Тімберленди п'ять тисяч триста сорок сім гривень. Дуже в форумі дорого, були в форумі, ходили в оперу, їхали в...
Йдемо далі, йдемо далі.
Дві ковдри. Я не можу ковдру знайти.
Йдемо знайомитись з нашими односельчанами. Будемо питатися, які в них враження від нашої подорожі. Добрий день.
Мы, мы блог записываем.
Ми влог записуємо.
Мы его никуда не кинем.
Зачем? В смысле никуда не кинем?
То нам. У нас миллион подписчиков на канале.
Та це для нас. Які ваші враження від сьогоднішнього дня?
Супер, тільки то, що дощик, обідно.
Дощик обідно, ви гуляли десь чи ні?
Да, горло болить уже.
Ви що робили? Що горло болить?
Що гуляли так?
Гуляли, холодно, вже горло болить.
Від того, що гуляли? Зараз в Макдональдсі з Андрієм. І дивіться, в Макдональдсі є покемони.
Замовляємо. Замовляємо п'ять гамбургерів і два чізбургера.
А вгадайте, кому два чізбургера?
Звичайно, що нам.
Топ.
Все, гарного вам вечора, гарного вам дня. Ми прощаємося, ми гуляємо вечірнім Києвом і хочемо провести свій час так, незабутньо.
Lviv, Lviv, Андрій, ми у Lviv. Ми не в Києві.
Все, ти заржала. Все, бажання.
Все, все, бажання Адріані. До дівчат і кажи, у вас мандаринів нема?
У вас мандаринів не буде?
Вибачайте, дівчатка, у вас, у вас...
А якщо, а якщо вони скажуть нема, а якщо вони щось там скажуть?
Або запитай, щось пити будете? Каву, чай, як у поїзді, знаєш?
Та.
Все.
Ти знімайся. Просто.
Але голосно. Так, щоб ми чули.
Постукай в двері, скажи. Ну давай.
Дівчата, не бажаєте кави, бажаю?
Ми не боїмося.
Та все, вона сказала, її замовили кави навіть.
Ні, ні, дякую, потім каже каву скажи шоколад.
Сань.
Капець то опозорилося.
Там немає, вона ж пішла тільки що.
Так. Ідемо в кімнату.
Давайте ще разок.
Все, ми зараз будемо так робити процедуру. Так, все, дивись, ти дирка все, так? Це, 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 це. Оцей пхай туди вниз його.
Куди, куди його пхати?
Отуди вниз пхай, та. То та не туди, то ти в ближній кут, а туди, та, та.
Оцей?
Щось у вас не вийшло.
Так, а ну стоп.
Джигу-джигуля.
У вас один кут на вулиці.
Зараз ти будеш на вулиці. Давай, тихо, а ну, дивимося, що там у нас вийшло.
Три, чотири.
Стоп, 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 розкрутилось. Стоп. Не той кут, не той.
Куди ти пхав?
Ти поняв, типа? Та то ти винен.
Три, чотири. Ай, Америки.
Все, я тепер, я тепер під чим маю спати. Все, пора включити, пізди получите. На палець спочатку не неси, лінивий. На палець?
На палець, Сань.
Я спать.
Це можна стоїть. Тільки не накривай, тільки не накривай. Тільки не в вухо, блядь, ти чо, пізданути в вухо, блядь. Ми зараз в Франківську ба, прибули, зараз покажу людям Франківськ.
Люди не бачили.
Мені покажіть з цього як його, з...
Коротше так, все, ми зачитуємо штуку, яку ми написали, просто імпровізуючи.
Давай буду знімати.
Знімаєш?
Угу.
Давай. Коротше, я, ну, ніхто не знає, що тут написано. Одного теплого дня почалася весела трагікомедія. І співали ми на похороні многії літа. І мали вони курагу. А, це І мали вони курочку рябу.
Курочкуря буде.
Жили вони довго та щасливо. Вони пішли гуляти в парк і зустріли бомжа Валеру. Поїзд зупиняється. І жили вони довго і нудно, поки не померли від раку печені. Або цирозу. Все, я викидаю.
Все, пока.
Все, поїзд зараз відправляється. Ми круто провели ці вихідні.
Сертифікат Невгамонному Олександру.
Ой-ой! Йо! Який я радий. Оплеск.
Сертифікат Вікторії Малюк. Гусак Андріані.
Мені найбільше хлопаєте.
Кондратенку Юлії. Миколі Княгницькому. Миколі Княгницькому.
А...
Андрію Батогу.
Навіть не поплеск.
Адріані Фарчук.
О!
У, Андріані Фарчук.
Миколі Княгницькому.
Коротше, у Колі два сертифікати надрукували.
Наталії Мороз.
Наталія Мороз, біжим! Де вона там є?
І Михайлу Мельниковичу.
Михайло Мельникович, це твій сертифікат.
Якого там тебе не було навіть.
Ти, правда, з поїзда встав і побіг швидко додому, бо <laughs> треба було по справам, да? Але нічого.
Дякую за увагу.
Всім дякуємо за увагу.